Ось забрав піни, зараз буду їх розпаковувати, знімати відоси. І це буде круто. А це що, блядь, таке? Що це таке? Всім привіт! Сьогодні будемо заповнювати альбом з пінами. Та він в кадр не влазить. Гаврики трохи заважають. Ну що, ми справимось. Вони плодяться, їх вже двоє, скоро буде троє, може п'ятеро. Ну як малеча піде, так, так і буде. Так, ось наші піни. Ой-ой-ой. Да, у нас сьогодні ось отут подкидиш. Це перше, це Володимир нам такого прислав. Це у нас Кайорг. Бачите, який він. Він двохдирчатий. Тепер будемо його насаджувати якось отак от. Давайте його робити. Це легендарний покемон. Що, як там? Сапфір та Рубін. Гра називалася. І ось тут у нас Кайорг. Його другий будемо. Опля, наш... насадили. На штир. Хопля. Тут наші минулі крутяться, вертяться. Так, і Кайорг сюди вже не поміститься. Він буде сидіти ось отут. Тобто не Кайорг, а це Граудон. Бачите, який він крутезний. Вау! Полум'я, рука, он шипина. Аж сторчать. У Кайорга хвостик тільки сторчить. Давайте його доставати. Такі величезні піни. Чуєте, як воно хрустить? Це, як воно називається? Пробивається. Опля! Тепер у нас навіть ці штучки зафіксовані. Якщо я захочу поносити, то вони будуть тут.
Да, сюди можна щось вбахнути, ну ми зараз підемо сюди. Да, і ось ми Володимира побахнули. Ще скільки часу пройшло, ось настав цей момент їх сюди покласти. Так, першим я казав, що буде такий закуп, який ви ніколи не повірите. Да, тут не буде ні аніме, ні живопису. Ну, це можна і відеоіграм віднести, але це треба було сюди покласти, вони раніше приїхали. І тепер перше у нас буде ось такий пін. Їжачок на скрипці. Чорний пін. Дивіться, який він маленький, гарний, пупок є. І він грає на скрипці. Да, пісеньку якусь грає. Да, і саме цікаве, тут в наборі було шість їжачків. Один там на саксофоні грав, інший в дудочку щось, третій на скрипці це грає, і троє з квіточками. І був вибір взяти одного, і я собі їжачка хотів. І я відсіяв відразу всіх з квітками, бо я ж чоловік, це чоловічий альбом. І був вибір їжачок, який на дудочці грає там, і скрипач. Ну, я подумав, що скрипач ще більш елітний. Так що ось їжачок, скрипачок. Тепер у нас тут. Зараз займе своє почесне місце серед інших. Я вже нахромився на їжачка. Опля! Та-дам! Дивіться, який гарний їжачок, скрипачок. А може він сюди пляг? А ну, цікаво, ось. Ага, так і от він на храм, ну, вставляється, а назад вже ніяк не хоче. Давай, скрипачок, викручуйся вже. Це ж можна дубу дати. Я хоч не в холосту кручу. Можливо, і в холосту. А ну, наче він тут так гарно лягає. Да, дивіться, як він гарно ліг. Наче ідеально створений сюди. Так, ти нормально лягла? Опа, ще краще зафіксував. Все. Вау! Оце, да, їжачок. Їжачок мене порадував, да. Далі, хотів показати, що в мене такий пакет приїхав. Тут всі я брав, наче у різних продавців, але це не точно. Все прислали в одному такому гігантському пакеті. І тут мені поклали бонусом отаку наліпку Дермона.
Трохи коцнулась. І пакет з пакетиками. Не знаю навіщо. Коли всі піни всередині пакетика, ще перекласти їх більш класний пакетик, і я не знаю. Ну, прям факт отакий. Так, далі у нас ось такий Божа корівка у нас. Да, як там анекдот. Якщо Бога не існує, то чия ця корівка? Божа корівка. І вона якась тут сектантська, вон, бачите, полумісяці, тут там, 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 там. Вон, намисто у неї є. Ось така золота. Да, дивився передачу про цих божих корівок. І там диктор під кінець каже, всі маски зняті. Про божу корівку. І ось вона пожирач тлі. Вона свята, до речі, істота. Вона робить таку роботу, якщо б не вона, то ми б вже всі були в тлі. А тлі, якщо ви не знаєте, вона саморепродуктивна, вона саморозмножується. Їй не, не потрібен ні хлопчик, ні, ні дівчинка, вона просто тупо бере і клонує себе. Ось отак. А вона ось жре її. Так що ось отак от. Це супер створіння, треба їх берегти. І чому кажуть, коли спіймав Божу корівку, то треба її відпустити, бо у неї велика ціль. Їй треба їсти, їсти, їсти цю тлю. Бо ну, ми ж їсти не будемо. Да, і тут в наборі було аж цілих п'ять жучків. Дуже класний. Ну, Божа корівка — це must have, щоб охороняла журнал, альбом від всякої тлі. Хай буде оберігом. Далі у нас іде ось такий привид. Був. Да, їх тут п'ять штучок. Да. Ну, зупинився на цьому, такій чорній. Так, а цікаво, її ні, треба викручувати, бачите, щось вона. Бум-бум-бум. Опля. Давайте подивимось. Ось така. Бо ну, дуже якісна, мені це дуже подобається. Божа корівка така якась трохи дивна. Їжачок трохи дивний, а цей прям вау вийшов. Прям суперський і такий плотний привид. І цікаво, у нього в колекції п'ять. Тут один, оцей мені більше всього сподобався, потім якийсь там черлідерша чи черлідер, потім якому там щось там знизу задувало, це на Мерлін Монро схоже, потім якийсь мопсик під одіялом, чи на це не точно, це, походу, бульдог.
Французький. Потім ще якийсь там хеллоуінський. Ну, це, я так розумію, чи хеллоуінська тематика. Ну, там був гарбузик, да. Ще бачу, мені показували таку привид з тітьками чи щось такого. Ну, у мене такого нема. Може, колись буде, але не сьогодні. Так, далі у нас буде в колекції ось така жабеня. Да, бачите, який такий прикольний пакет відрізняється. Якийсь фабричний від когось там. Ну, що тут пишуть? Якісь елементи, щось в мусорку. Да, в мусорку воно піде. І тут у нас ось така жабеня. Мені дуже сподобалося це жабеня. Та там всі мені сподобалось, їх п'ять штучок в колекції. Ну, я взяв одну. Поки що мені достатньо однієї такої жабенятки. Може, ми зберемо всіх, але з часом. Але поки мені ось така магічна жаба. Жаби, вони круті. Тут вон полумісяць, вон як повнолуння, і от бачите, перебіг. Вон шапка заклинательниця місяця. Але це не точно, ну я так думаю. Да, ну тут всі щось вони з полумісяцями в цій серії. Так що ось така жабка. Оця бу, вона плотніше, але ну, по якісті вони схожі. Давай, викручуйся. Ну добре, що сюди їжачка я влупив, що він так гарно вийшов. Да. І жабеня от сюди, вона не піде. Щось тут вся колекція майже чорних у цього продавця. Ну, вон золота корівка. Ой, божа корівка, вона золота. Але вона така тонесенька, прям найтонша із всіх. Наче, хоча їжачок разом з нею десь такий. Та-да, ну така жаба, заклинательниця місяця. Далі у нас в колекції буде ось такий динозаврик. Це як він там називається? Стегозавр. Трохи мультяшний. Не зрозуміло який. Маленький ось такий. У нього в колекції також п'ять пінів. Трицератопс, там диплодок, потім що там, птеродактиль та якийсь непонятно плезіозавр, чи що він такий. Ну, це більш мені більше сподобався, ще трицератопс сподобався. Диплодок з, з написом травоядний, мені щось він якесь уродливе. На, нафіга зробили напис, незрозуміло. Потім інший динозавр в кофті. Ну, птеродактиль якийсь дурачок. Так що, ну, правда, не цей розовий не блещить. Бачите, який він язичок висунув. Так що, ну, він хоча б прикольний. Отакий чорненький. Зараз будемо його фіксувати.
І може це. А може його навіть сюди можна зафіксувати, але я не впевнений. Там, де у нас ось ця подружка. Може, повезе. Ну давай викручуйся, що вони такі. Ух. А ну, сюди ти зможеш сісти, друг? Щоб не заважати реквазі. А ну. Наче сідає, давайте дирку зайде. Обана! Ну все, ми тут дирку зайняли. Ну, ви будете знати, що він не місцевий, але нікому не кажіть. Да, як прийшло, так і пішло. Ну, такі динозаврики, вони прикольні. Далі дуже такий неор... неоднозначний пін Duff Beer. Це, це пиво з Сімпсонів. Це такий бренд там п'є.
Oh yeah! Oh yeah! Duffman is here to refill your beers! What? Thank you!
Ну, мені щось сподобалося. Думаю, чому ні? Я там набирав, які мені подобались, і я його взяв. Також чорний, мені щось вони тут. Які вам краще подобаються, напишіть. Піни на чорних таких викрутках, золоті, срібні, тут є срібні, плотні, неплотні, може плотні важко носити, вони незручні чи наоборот. Да давай викручуйся, ну щось. От такий фіг з ними ж, якщо чесно. На вулиці ніхто не зірве. Чи там бояться люди, що вони спадуть, нікуди не дінуться. І пиво тут. Да, Сімпсони мені подобаються. Місцями кумедно, місцями лол що. Опля. І ось так от пиво зайняло своє місце. На згадку. Купив собі на згадку. Буду, може, Сімпсони зникнуть через п'ятдесят років, а я ось буду в свої вісімдесят дивитися альбом з пінами і згадувати, о, були, були Сімпсони, ось їхнє пиво з Сімпсонів. Так що, да, і тут було два пива ще в колекції, три разом. Якесь Beer Never Broke My і Wish You Were Beer. Короче, нічого не зрозуміло. Короче, вони фігезні, фігня повна. Такі в мене в колекції ніколи не буде. Далі мега якась колекція. Ну, я не впевнений, що вони з однієї колекції. Да, тут що попало, але у мене є ось такі. Черепашка, котра кушає піцу. Ви можете догадатись, чому саме черепашка, яка кушає піцу, повинна бути у мене в колекції. О, тут прям легко йде, дивіться, вона прям прокручується.
Така черепашка, тому що я люблю черепашок ніндзя. Це моя любов. Колись починався опенінг, всі діти пісялись. Всі біжали діти додому, бросали все, що могли, щоб дивитися черепашок ніндзя, бо вони були крутезні. Я до сих пор пам'ятаю опенінг, правда, на кацапський. Дословно, як, як наче було вчора все його співав дитиною. Що там? Ми не жалкі букашки, да? Ну, співати я не буду. Ну давай, викручуйся, ти наче крутишся легко, але ти якось... <laughs> Черепашка, давай, алло. Ніякого спротиву. Та що? О, викрутились. Що воно там? Дивіться, як воно накручується. <laughs> Як воно працює? Тут, походу, викрутка, чи що? Я не знаю. Ух. Да. Ще на касетах було черепашки ніндзя. Це передивлювалися, брали касети. Ну, це, це супер. А зараз якось сумно, що стало з черепашками. І у нас нарешті перша сторінка нашого альбому закінчилась. Да, ми сьогодні поклали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять цих пенів. Це прям вау. Вау, і вони всі так... Мені дуже подобається, що ми сюди впіхнули когось. Я думав, тут взагалі нікого не буде. І отут думав, взагалі нікого не буде. Тут прям він так ліг, прям я здивований все. Це прям якесь чудо небесне. І у нас залишився ще один пін. Ого, воно таке важке. Ой-ой-ой! А як це так воно? Він вивалився? Ніхіра собі. А що тут ще вивалюється? Така важезна сторінка. Їжачок, що за фігня? А чого ти такий тугий? Мені таке не подобається. Тебе буде з тобою попрацювати. Ну давай отак тебе зафіксуй, їжачок. Правда, було треба на іншу сторону, блін. Ладно, викручуємо їжачка. Чого на ліву? Капець. Тепер опять крутить цього їжачка. Може, він сам вилазить. О, виліз. Ну, тепер.
Ну, така важезна сторінка, це капець. Я думав, що щось, щось зламається. А випав, правда, їжачок. Якийсь він маленький для цих, цього альбома, як бачите. Ну, ну що ж, ми його будемо фіксувати, якщо ви можете побачити ось отак от. На уголок. І ось тут будемо так його захвачувати, щоб він разом, отут разом, отак, з тканиною сів. Все, він тут сів. Опля! Все, перевіряємо їжачка. Що він тут так? Імбецил сюди. Як вас звати? Ну, це імбециліще, щоб ви розуміли. Це, це прям вау. Він це мій старий такий, горбатий. А цей прям повноцінний. Мені його подарували. Да, дивіться, він такий повноцінний, мордочка. У нього було трохи приплюс. Але він покупався. Дивіться, такий. Його і попка вже є нормальна, і пузика, і лапка. У цього взагалі лапка виставлена якась, він трохи такий кривий. Тут повноцінний, нормальний, он, бачите, тут у нього навіть пошив якийсь є. А тепер це імбециліще у нас, а це у нас просто імбецил. Двоє. Він навіть постраждав під час зйомок і буде цей, купався у нас. Відос з купанням його побачите в кінці. Да, так що не перемикайтесь, якщо хочете побачити, як він купався. Так, ці кінти сюди. Так, а ну, давайте вже вас показав, похвастались, хватить. Бу-бух, що то тут упало, ладно. Потім розберемося. І торжественний момент, ми намагаємося перевернути, щоб воно все не розлетілося. Перевіряємо. Їжачок. О, да. Воно таке важезне, капець. Це чистий метал. Його можна потім буде переплавити, коли настане кінець світу. Да, будемо мільярдерами. Якщо що, приходьте до мене за металом. Будемо щось робити. І останнє на сьогодні. Десятий пін. Та-дам, мультяшка у нас. Looney Tunes. Да. І тут було дуже багато всяких пінів. Дуже багато. Да, і навіть я один звідси взяв собі. Ну, ви вже вгадайте, який. Ось тут картинка буде, ось тут, мабуть, бо я вже тут його тримаю, значить сюди впилю. І ось дізнайтесь, який із цих перелічених пінів буде у мене, може в наступному відео, може через відео. Да, і ось так мультяшка виглядає. Мені дуже він сподобався.
Марсіанін, чи як він там називається. І саме цікаве, що я дуже мало б- бачив відео з цим марсіанином, чи хто він такий. Да, це марсіанин, він живе на Марсі, в шоломі там щось з Центуріона. Да, щось такого. Але він мені дуже завжди подобався. Він був такий загадочний, тим, що, мабуть, я мало бачив серії з ним. І ось він у мене є. Тепер можна на нього дивитися постійно. Не треба чекати якісь там мультики, відоси. Да, так що. Іначе він виглядає непогано, бо там я вам показав скріншоти, деякі там піни якісь дуже страшні. Мені дуже лякають, але один серед них є крутезний, який я собі захотів, і я його придбав. І буде в колекції. Давайте його помістимо. Торжественно буде відкривати першу сторінку. І він, походу, такий же самий. Ну, це не точно. Ну, ми давайте перевіряти не будемо. Ну, мені є догадки, що він з тих самих, як їжачок. Любить вивалюватися. А ми знаємо таких. Та давай вже викручуйся, капець. Ну, хто там думав, що вкрадуть? Беріть на чорній. Це у людей є ідеї, що ось буду йти по вулиці, хтось хапане мого піна і втече. По-перше, піни коштують двадцять гривень, тридцять гривень. Ну це тільки з вами втече. Якщо у вас чорний пін, тільки з вами. Давайте його сюди. І опля. <laughs> Якось воно. От так от. Туду. Ми його прям вдавили туди. Марсіанина. Тепер у нас є марсіанин. Да, цікаво, скільки колекція пінів нараховує наша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім пінів. Капець. А колись було нуль. А колись був тільки один, два. Да, це капець. Ну, вони тут щось крутяться, ну хай крутяться. Хотілося б, щоб вони не крутилися. А значить, що крутяться, бо ми їх наклоняємо туди, і вони під вагою уходять. Це для тих, хто не знає, чому вони крутяться. Да, он імбіцил. Схожий? А ну де тут? <laughs> Це більш нормальний, він такий. Чоловічий, на чоловіка похожий, справжній. Ну, такий, може, морду таку.
Так що ось так. Дякую, що подивилися. Пишіть, які вам більше подобаються піни. Чорні з викрутками цими, це капець. Золоті ось такі класні. Чи просто срібні. У нас є і срібні, ну по технології вони схожі на золоті. Так що ось. Чи вам подобаються товсті піни, ось такі, чи тонкі піни, отакі, як Божа корівка. Хто його знає. Чи велетезні, отакі, щоб у вас як орден був на вас, як гіратіна отакенний. Чи наоборот маленькі. Що у нас тут найменше? У нас найменше, мабуть, черепашка, динозаврик. Оце поки з найменших. І, мабуть, оцей космонавт у нас найменших. Так що ось такого. Да. Кілечко у мене ще до сих пор поломане. Я ніяк його не склею. Я знайшов був нещодавно на теренах квартири клей, але я порахував, що не на часі. І, як бачите, не на часі до сих пір. Чомусь я думав, рахую, що хай буде поки що так. Да, мені лінь. Да, скоро все буде. Так що дякую, що подивилися. А тепер вам пока і відос того, як купається у нас імбецил. Пока-пока. Його брат поїхав стиратися. <laughs> Бля, це супер контент. Маркіза, підходь, дивиться. Ти виживеш, брат. Він ще захлебнеться. Ні! Ні! Ні, він обожрався. Йому плохо. Маркіза, дивись.